Вітаю! В попередньому відео ми вже з вами обговорили велику кількість задач, які потрібні нам для підготовки до НМТ і не тільки. І продовжимо текстові задачі задачами на рух. Працюємо! Задачі на рух – це складна історія, яка потребує великої кількості важливої інформації. Потрібно знати, що таке шлях, час та швидкість. Потрібно знати формули для обчислення цих величин, а також враховувати, яким чином відбувається рух назустріч, в різні сторони, в одному напрямку, а ще є швидкість за течією, проти течії. Найважливіші речі я зараз нагадаю. І ці файлики, шаблончики, будуть дуже корисними для вчителів, репетиторів, а можливо навіть батьків. Можна навіть роздрукувати невеличку книжечку. Відстань, зазвичай шлях ми позначаємо літерою S. І щоб знайти шлях, потрібно швидкість помножити на час. Запам'ятали означення, я впевнена, що більшість старанних учнів знає ці правила. Щоб знайти швидкість, потрібно поділити шлях на час. І щоб знайти час, треба шлях поділити на швидкість. Це все дуже прості нагадування, і вони корисні кожному. Крім того, задачі на рух за течією та проти течії потребують деяких знань. Щоб знайти швидкість руху за течією, потрібно до швидкості плавзасобу або човна додати швидкість течії, а щоб знайти швидкість проти течії, відняти потрібно швидкість течії, тому що дійсно течія заважає рухатися човну або плавзасобу, дає деякий супротив. Ну, це така простенька теорія, і одразу переходимо до задачі. Човен пливе за течією річки зі швидкістю 52 км на годину, а проти течії його швидкість становить 48 км на годину. Знайдіть власну швидкість човна. Що схоже було в нас на ЗНО в минулі роки, але там, мені здається, потрібно було знайти швидкість течії. Я не пам'ятаю, які числові значення, але точно знаю, що ця задача є на каналі МАТЕМАТИЧКА, і ви можете її переглянути. Розв'язувати її можна по-різному. Хтось буде розв'язувати за допомогою, наприклад, системи, прийнявши за х власну швидкість човна, за y швидкість течії, і можна таким чином скласти систему. Можна. Ну, давайте так і запишемо, вже почала казати. Намагаюся робити таким чином, щоб у мене були різні способи і різні математичні моделі. От поки пишу, зараз розповідаю. От те, що ми зараз з вами робимо, чи то рівняння складаємо, чи то робимо за допомогою дій, чи то систему, як я зараз буду робити. Це називається математична модель задачі.
І саме про це є в курсі алгебри 9 класу математички, що таке математична модель, які вони бувають, усі види задач дуже детально пояснено. Я зараз просто на прикладі задачі однієї. І так, у нас є швидкість за течією, тобто ми можемо х додати y. Я вже нагадувала вам правила, і саме тут доречно їх згадати. Отже, х плюс y складаємо систему рівнянь. Х плюс y дорівнює 52, х мінус y – це в нас швидкість проти течії, буде дорівнювати 48. Отже, маленька лінійна система, система лінійних рівнянь. Яким способом розв'язувати? Сказала, що нагадаю все. Це додавання, тому що y і мінус y взаємно знищуються, залишається 2х, і саме х ми шукаємо. Якби ми шукали швидкість течії, то можна було б відняти, і тоді б ікси в нас взаємно знищилися. 2х дорівнює 52, додаю 48, це в нас буде 100. Отже, х дорівнює 50. Отак швидко і весело ми знайшли саме власну швидкість човна. І до відповіді я пишу 50. Отак от. Можна було й по-іншому розв'язувати, напишіть, як ви це робили. Я нагадала вам один з видів задач на рух. Тепер ще одна задача. Коли ви одразу дивитесь на умову, ви бачите такий запис чисел. Це називається запис чисел у стандартному вигляді. На НМТ 24-го року було багато задач, де були саме значення записані в стандартному вигляді. І це можна побачити завдяки зливам. І це дуже корисно згадати, тому що давні роки на ЗНО це було, але от крайні роки іспитів не містили таких умов. Зверніть на це увагу. І в файлику, який я складала, у вас буде можливість попрацювати зі схожими задачами, і не тільки на рух. Довжина екватора Землі становить приблизно 4 помножити на 10 в сьомому степені метрів. Якщо літак летить з середньою швидкістю 8 помножити на 10 в квадраті кілометрів на годину, то скільки годин йому потрібно, щоб облетіти Землю по екватору? Картинки допомагають нам розв'язувати задачі. Отже, ми знаємо, що щоб знайти час, а нам саме його потрібно знайти в задачі, потрібно шлях або відстань поділити на швидкість. У нас є шлях, довжина екватора, у нас є швидкість, і ми шукаємо час. Але оці значення потрібно спочатку якось розібратися з ними. Що таке 4 помножити на 10 в сьомому степені? Давайте, щоб ви не лякалися, я запишу таким чином. 4 і 7 нулів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер подивимося, що це за число. Це буде в нас 40 мільйонів метрів.
Ви можете таким чином записати, і вже вам більш зрозуміло це число. Можна і не переходити від стандартного вигляду. А швидкість у нас літака в кілометрах на годину. Тому я пропоную це значення перевести в кілометри. Да, звичайно, можна було швидкість перевести в метри на секунду, але це дуже такий трудомісткий процес. В одному кілометрі, згадуйте, 1000 метрів. Це такі типові одиниці вимірювання, і не завадить їх повторити. Ділимо на 1000, прибрали 3 нулі і маємо 40 тисяч кілометрів. Таке велике значення в нас виходить. І так, 40 тисяч кілометрів – це ми обчислили довжину екватора. Далі другою дією я 40 тисяч буду ділити на швидкість. А що таке 8 помножити на 10 в квадраті? Це 8 і додати 2 нулі, тобто поділити на 800 кілометрів на годину. Така швидкість літака. Все дуже легко. Прибираємо зайві нулі і 400 ділимо на 8 і отримаємо, що 50 годин – це наш час, який потрібно, щоб облетіти Землю. Це шуканий час. Відповідь 50 годин. Ну так швидко літак буде облітати Землю по екватору. Отака історія. Можна було працювати з такими значеннями, хто добре працює з числами в стандартному вигляді, і також розв'язувати задачу. Але впевнена, що саме так більш зрозуміло моїм глядачам. Ще одна задача на рух. І я маю сказати, що можна приводити велетенську кількість прикладів задач на рух і життєвих, і таких креативних, незвичайних, але не забувайте, що є й типові задачі. Все-таки автобус і автомобіль ніхто не скасовував, і хочеш не хочеш, потрібно працювати із такими задачами. Типова задача, яка потребує більше часу для розв'язування, на перший погляд знайома, але не дуже учням таке подобається. Автобус виїхав з міста А в місто Б зі швидкістю 80 км на годину, а через 2 години з того ж міста виїхав автомобіль зі швидкістю 100 км на годину. Через скільки годин після виїзду автомобіль наздожене автобус? Я показую місто А, місто Б, щоб схемки, рисунки, вони не завадять розв'язуванню задачі, щоб було більш зрозуміло. Спочатку в нас виїхав автобус зі швидкістю 80 км на годину. Він рухався 2 години. Тобто він проїхав раз 80 км і два 80 км. Десь вже в цій точці він. А тільки потім з того ж самого міста А виїхав автомобіль з більшою швидкістю 100 км на годину. Я позначаю зараз стрілочкою. Десь вони зустрілися, отак За допомогою прапорця показую місце зустрічі, десь вони рухались, однаковий вже час з моменту, коли виїхав автомобіль. Питання, через скільки годин після виїзду автомобіль наздожене автобус? Оте, що питають, нехай буде х. Х годин – це час, який ми шукаємо. Тоді, скільки проїде за цей час саме автомобіль? Його швидкість 100, його час х. Як знайти відстань? Потрібно час помножити на швидкість, тобто 100х. 100х кілометрів – це проїхав автомобіль. А скільки за цей час проїде автобус? Звичайно, 80 його швидкість, х час 80х. Але потрібно сказати, що він до цього проїхав ще 80 плюс 80 – 160 кілометрів. Тобто 80х і плюс 80 помножити на 2 – це в нас кілометрів проїхав автобус. Ну, так скорочую, щоб трошки відрізнялося. Ці відстані, пройдені ними, однакові. Тоді можна між ними поставити рівне, вже складати рівняння, розв'язувати. Дуже часто, коли учням важко розв'язувати задачу, вчителі рекомендують складати табличку. І я зараз також нагадаю, як це робити. У нас два моменти, два об'єкта. Є автомобіль, є автобус. І от таким чином я позначу, нехай той, хто перший виїхав, автобус перший, автомобіль другий, ви можете писати більш детально. Далі в нас є швидкість, є автобуса 80, звичайно, в кілометрах на годину ви можете записувати собі в зошити. І швидкість автобуса 80, швидкість автомобіля 100. У нас є час, який рухався автомобіль, ми позначили за х, а автобус був на 2 години більше, на 2 більше, х додати 2. І ми можемо тепер записати відстань, пам'ятаєте? Швидкість помножити на час. Тобто 80 помножити на х плюс 2, трошки вище я пояснювала по-іншому, да, 80 я помножила на х і додала 80 множене на 2. Це одне й те саме. І в другому випадку 100 помножити на х. Це однаковий шлях, однакова відстань, тому я можу записати так: 100х дорівнює 80 помножити на х плюс 2. От таким чином склалося рівняння. Ви можете самостійно обирати, як вам подобається, рисунок, короткий запис, табличка. Я показую усі можливості. А може хтось по-іншому розв'язує задачу. Також тут можна знайти різницю швидкостей і також обчислити. Кожен розв'язує так, як йому подобається. Є правила рух назустріч, рух в одному напрямку. Про цей рух дуже багато різних прийомчиків існує. Кому як краще, так і розв'язуйте. Отже, 100х, звичайне лінійне рівняння, дорівнює 80х додати 160, 100х мінус 80х змінні переносимо вліво, Числа залишаємо справа, 20х дорівнює 160, і х дорівнює 160 поділити на 28, звичайно, годин. Це є відповідь на наше питання. Тепер, якщо це задача тестова з вибором однієї правильної відповіді, у вас є запропоновані варіанти, там, наприклад, 5, 6, 7, 8, 9, ви можете тестувати відповідь. І, наприклад, якщо ви перебираєте нехай 5 годин, тоді ви рахуєте 5 помножити на 80, 5 помножити на 100, чи будуть однакові 500, 400 плюс 160, ні, і так далі. Ну, мені здається, тим, хто знається на задачах, легше розв'язати задачу, ніж підбирати правильну відповідь. Ух, скільки всього я намагаюся розповісти в одному відео. Навчаючи вас розв'язувати задачі, мені дуже хочеться передати вам свій спосіб мислення. І він особливо корисний буде для розв'язування задач наступного виду, про який я розповім. Але подивіться, що важливо при розв'язуванні задачі? Читати умову. Ну, звичайно. Можливо, комусь перечитати потрібно двічі. І особливо зверніть увагу на питання. От найчастіше секрет буде в питанні. І саме з питання потрібно розв'язувати задачу. Ви можете визначити тип задачі. Я вже вам розповіла багато типів, привела приклади. І коли ви працюєте з ними, ви вже бачите, ага, це задача на рух, а це задача, наприклад, на відсотки. І вже тоді ви можете згадувати якийсь типовий алгоритм, якісь правила, які ви вивчили раніше. Зрозуміли? Отже, вам буде легше працювати. Але бувають іноді нетипові задачі. Завжди можна вигадати щось, що ви ніколи не розв'язували. І тоді ви ставите собі питання, я ніколи ще цього не розв'язував, що тоді робити? Ви можете скласти власну математичну модель будь-якої задачі. До речі, це надзвичайно корисно і це надзвичайно важливо саме для вас. Якщо ви впораєтеся з якоюсь невідомою задачею з сюрпризом, скажіть собі, я молодець, я можу розв'язувати будь-яку задачу. І це вам допоможе не тільки в математиці, а і в житті. Ну і, звичайно, якщо у вас не вийде, якщо вам важко, ви можете аналізувати запропоновані варіанти відповідей і обирати те, що вам потрібно. Ну, це такий секрет, якщо не можемо, то дивимося виключенням на запропоновані відповіді. Цей файлик я збережу серед тих, які пропоную завантажити, разом з підбіркою, яка складається з 50 корисних задач на моїй освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА».
На ЗНО в минулі роки, а також на НМТ траплялися задачі на складання формул та виразів. Це задачі, які, я також знаю, не дуже полюбляють учні. І щоб їх розв'язати, потрібно уважно прочитати, що нам необхідно знайти, а далі шукати якісь уже відомі формули, відомі типи задач, про які я нагадувала вам. А далі не забувати ще й перевіряти отримані результати. Я зараз приведу приклади декількох задач. На складі було А тонн вантажу, щодня з нього вивозили по Б тонн, через N днів на складі залишилося С тонн. Складіть формулу, що виражає залежність величини С від значень А, Б та N. Одразу кажу такий секрет. Якщо вам важко працювати з А, Б, Н, С, ви можете собі ввести якісь відомі числові значення. Нехай було 100 тонн вантажу, було 100 тонн, а це наше А. Щодня вивозили по Б тонн, нехай щодня вивозили по 10 тонн, нехай наше Б це 10, тобто вивозили кожен день по 10, другий день також вивозили Б. І таким чином тривало N днів, тобто якщо вивозили 2 дні, то мінус 10 і ще мінус 10. Якщо 3 дні, ще додамо мінус 10. А якщо N днів, то оцих мінус 10 буде N разів. Тобто мінус B, мінус B, мінус B, і таким чином аж N разів. Що потрібно зробити? Нам потрібно B помножити на N. 10 помножити, наприклад, якщо вивозили 5 днів, 10 помножити на 5. Ви зрозуміли алгоритм? Так же ж? Отже, дивіться, це те, що залишилося, дорівнює А мінус N помножити на B. Ну, або B помножити на N, в залежності від того, як буде подано задачу. Оце є формула, яку ми шукаємо. Ви зрозуміли, як ми її знайшли? Так же ж? Ну, кому не зрозуміло, пишіть питання. Ви можете погортати задачі ЗНО минулих років, подивитися на зливи НМТ, які були задачі. Це задачі різні, це задачі можуть стосуватися різних подій, різних життєвих ситуацій. Це все не складно, але мати досвід необхідно. От для того я і пропоную в своєму файлику декілька таких цікавих задач. Ще одна задача, і, до речі, вона дуже типова для тих, хто знає складні відсотки. Клієнт вносить до банку початкову суму P гривень під річну ставку R відсотків. Через T років клієнт отримує суму S. Складіть формулу залежності S від P, R і T. Всі мають знати формулу складних відсотків. S дорівнює P помножити на 1 плюс R ділене на 100 в степені T. Ну, взагалі в школі вона може бути по-різному виглядати. АН T дорівнює А нульове помножити на 1 плюс замість R там P ділене на 100 і все в степені N, де N кількість років, а нульове – це початковий внесок, P – це в нас відсотки, які пропонує нам банк. До речі, і кредит так само обраховується за цією формулою складених відсотків. Ну і тоді АН – це Нарощений капітал – це та сума коштів, які ми отримаємо через N років. Я зараз просто до цієї формули підставила те, що було внесено, той відсоток банку і та кількість років. Що робити? Це вже є відповідь. <laughs> Що робити людям, які не знають того? От, наприклад, клієнт вносить П гривень. Ну, не розумієте ви, що таке П, нехай буде 10 тисяч гривень. Під річну ставку R відсотків. Нехай це буде 8% річних. Тоді через рік буде 8% від 10 тисяч, я показувала в темі про відсотки, як порахувати. 8% від числа – це число 10 тисяч помножити на 8 сотих. І скільки буде через рік? Додати це значення до того, що внесено. Через рік, а якщо через 2, то ця сума вже буде як внесок, який початковий, тобто те, що накопичено за рік. І справа в тому, що ми обчислюємо 8% від цього значення. Оце вже тепер 100%, розумієте? А ще на 8% збільшилося. Тоді ми беремо вже 108%, отже множимо на 1,8 від цього значення. І ви можете рахувати навіть по діях, якщо це задача з запропонованими числами. Якщо тут є буквені вирази, вам буде трошки важче, але ви також зможете. Бачите, що важливо в цій математиці? Дуже класно знати корисні формули, правила. Так, звичайно, все можна загуглити, все можна спитати у чата GPT, все можна знайти. Але якщо ви це знаєте, то ви одразу швидко використовуєте. І на НМТ в нас немає можливості користуватися гаджетами, якимось ресурсами допоміжними. В нас немає в довідкових матеріалах цих формул. Такі задачі можуть бути не усі величини позначені літерами. Наприклад, тут може бути через 2 роки, тоді тут буде двічка, ви підставите. Може бути кількість відсотків вже запропонована. Може статися так, що є тільки одна якась величина є змінною. Ну, тоді вже все залежить від умови задачі. Взагалі вчити кожну тему потрібно системно та послідовно. І от саме тема 9 клас, відсоткові розрахунки на нашій освітній платформі є в повному обсязі, де будуть усі види задач на відсоткові розрахунки. Усі, я вам обіцяю. Запрошую в гості на мою освітню платформу. І наостанок усіх задач я пропоную вам зараз переглянути дві задачі. Я назвала їх так дуже громко, задачі з оптимальним вибором. Це задачі, де потрібно знайти найбільше або найменше значення деякої величини. Звичайно, такі математичні задачі, вони розв'язуються і в вищих школах, вони мають складні алгоритми, але це все життєві історії, і зараз я приведу приклади, ви зрозумієте, про що це.
Такі задачі вимагають розуміння життя, вміння перекласти реальну ситуацію на мову математики, а потім вже вибирати правильний метод розв'язування. Про що це я? Починаємо. Упаковка питної води із 6 пляшок коштує 72 гривні. Одна пляшка окремо продається за 15 гривень. У вас є 200 гривень. Яку максимальну кількість пляшок води можна придбати? Життєва задача, погодьтеся. Розв'язуємо? Зрозуміли? Дуже легко. Дивіться, якщо в нас є 200 гривень, давайте порахуємо, скільки отаких от паків ми зможемо придбати. 72 раз, 72 2. Це вже буде 144 гривні. І ми придбаємо 6 плюс 6 – 12 пляшок. 144, якщо ми далі підемо додавати 72, це вже буде більше, ніж 200, ви розумієте? Тому ні, в нас скільки залишається коштів? 144, якщо 200 відняти 144, це буде в нас 56 гривень. 56 гривень. Скільки окремих тепер пляшок ми можемо придбати за 56 гривень? 15 раз, 15 2, ну взагалі можна 56 поділити на 15, це вже буде 45 і все. Якщо далі підемо, це вже 60 гривень потрібно. Отже, ми зможемо купити ще 3 пляшки. Отже, в нас виходить ще 3. І оце в нас буде якраз наша сума 200 гривень, а придбаємо ми 6 плюс 6 плюс 3, 12 плюс 3, 15. Нас питають, яка максимальна кількість пляшок. 15 саме можемо купити. Все, більше не зможемо. Це максимальна кількість, найбільша кількість, яку ми можемо придбати. Готово. Угу. От і все. Ми витратимо, до речі, якби було питання, скільки коштів на це піде, то 144 плюс 45, це 15 помножити на 3, ми витрачаємо 189 гривень. У нас 11 гривень буде решта. Але не була про це задача. У нас важливо було саме 200 гривень оптимально використати для купівлі води. Життєва ситуація. Життєва, розв'язали. Покажу схожу і запропоную вам тепер самостійно розв'язати цю задачу. Я впевнена, ви впораєтеся і знайдете, яку максимальну кількість олівців можна купити, якщо набір з 10 олівців продається з вартістю 40 гривень, один олівець окремо за 5 гривень, у вас є 100 гривень. Порахуйте, яку максимальну кількість олівців ви зможете купити. Напишіть мені, що у вас вийшло. Життєва історія, потрібно вміти і весь час шукати оптимальні варіанти, як найвигідніше, як економніше свої кошти розподілити. Ну і трошки інша задача.
Кав'ярня продає тістечка. Вартість одного 50 гривень, а набір із трьох коштує 120 гривень. Відвідувач придбав 10 тістечок. Якою буде найменша вартість цієї покупки? Тут є мова про вартість. Як вигідніше придбати? Звичайно, дивіться, вартість одного 50 гривень, а набір з трьох 120. Звичайно, ви обчислите, яка вартість одного тістечка при купівлі за набором. 120 поділити на 3, тому що набір з трьох, тоді 40 гривень – це одне тістечко з набору. І ви ж бачите, що вам вигідніше купувати саме наборчиком. Якби ви три купували без набору, а окремо, це було вже 150 гривень. Мені здається, такі прості речі знає навіть дитина, якщо вона разом з своїми батьками ходить до магазину, обговорюються покупки. Але що цікаво, колись я робила дуже багато задач практичного змісту, і на каналі так і називається «Практична математика», а на сайті ще є окремий пакет в подарунок «Практична математика». І от коли я робила такі відео, дуже часто траплялося те, що люди писали, що потрібно це, тому що не всі знають, на жаль, багато хто не приймає такі рішення, не навчається цьому, коли ще є маленьким і покупцем. Це корисна штука, погодьтеся. І математика нам тут допомагає. Якою буде найменша вартість покупки? 10 тістечок ми не можемо купити наборами, тому що в нас набір іде по 3. Звичайно, ми будемо купувати набір з трьох тістечок. Ми можемо придбати 3 набори по 3, і в нас ще одне тістечко буде не з набору, а окремо куплене, розумієте? Тоді яка буде вартість? 3 набора по 120 і додамо вартість одного тістечка по 50 гривень. От така буде історія. Тільки так, якщо ви будете купувати окремо тістечка, ну, давайте порахуємо так. 3 помножити на 120, 360 плюс 50, це буде 410 гривень. Оце буде найменша вартість. Не зможете по-іншому, хоча, можливо, ви запропонуєте свої варіанти. І от якби ви купували 50 гривень одне тістечко і 10 штук, тоді 50 помножити на 10 витратили б 500 гривень. А це вже економія значна, 90 гривень ми зекономили, коли купували наборами. От така історія життєва. Відповідь <laughs> 410 гривень. Ви зрозуміли, що це не складні задачі. Так, вони бувають різні, різного змісту. Я зараз приводила приклади купівлі, тому що якось це зрозуміло кожному. Але вони можуть бути різними.
І в свої підбірочки я додавала ще декілька схожих задач, ви можете потренуватися. Я привела приклади велетенської кількості задач, але хочу сказати, що крім цього, бувають ще задачі на середнє значення. Я також додала до цього файлика невелику кількість, бо буду розглядати окремо середнє значення. Ой, у 2024 році їх було дуже багато на іспиті. Буду додавати окремо тема, коли будемо повторювати математичну статистику. Але щоб ви мали уяву про середнє значення з двох-трьох величин я додала до цього пакетику. І хочу сказати, що робила свою підбірочку таким чином, щоб вона була позитивною, щоб вона ще і несла якусь таку корисну інформацію. Там в мене дуже багато задач оптимістичних, з вірою в наше майбутнє, в найкращі часи. І всі ці файлики ви можете використовувати, це кажу вчителям, репетиторам у себе на уроках. Ви можете, якщо батьки, розв'язувати разом з дітьми. Я намагалася зробити дуже різні задачі, але в межах типів, про які я говорила на початку відео, коли ознайомлювала вас з новою підбіркою на освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». Розв'язування текстових задач надзвичайно корисна справа. Тут і логіка, тут і увага, тут і можливість моделювати якусь життєву ситуацію і вирішити її. Де, як не на уроках математики, ми можемо цьому навчатися. Я запрошую вас на свою освітню платформу і дякую усім, хто обирає наші матеріали. Завдяки вам ми можемо робити нашу справу, продовжувати робити багато безоплатних матеріалів. Ми можемо вкладати в дуже корисну на сьогодні військову справу свої кошти і рухатися вперед, незважаючи ні на що. Я з радістю відповім на усі питання, які виникли у вас під час перегляду цього відео. Як завжди, працюємо разом, системно і послідовно. Готуємося до іспиту. До зустрічей!